У Київському сквері в Дніпровському районі столиці з'явився новий арт-об'єкт. Автор Денис Ісаков почав роботу над твором ще у 2023 році і назвав його «Мирне небо». Робота складається з трьох фігур – хлопчика, дівчинки і собаки. Скульптура побачила світ завдяки допомозі меценатів. Який зміст вкладав в них митець, розповість наш колега Олександр Храпач, який перебуває там безпосередньо біля цієї скульптури. Олександро, вітання тобі. Бачимо вже тебе і бачимо арт-об'єкт. Розкажи, будь ласка, про нього детальніше.
Вітаю, колеги, вітаю всіх глядачів. Дійсно, зараз я перебуваю в мікрорайоні в столичному ДВРЗ, і тут щойно відбулося урочисте відкриття нового арт-об'єкта, який з'явився у сквері «Кусум» в Дніпровському районі столиці. Його назва «Мирне небо», так його автор назвав. Основний меседж цієї скульптури – це символ прагнення українців до миру і нагадування того, що дитинство повинно бути без війни, і дитинство повинно реально бути дитинством без ніяких стресів і негараздів. Автор розпочав роботу над проєктом ще у 2023 році. Втілити задум у арт-об'єкт допомогли меценати, спонсори і благодійники. Давайте послухаємо скульптора та мецената. Ось що вони розповідають про цей пам'ятник. Будь ласка.
Захотілося дуже щось таке позитивне зробити, щось оригінальне. Десь, наверное, пару місяців я малював ескізи, утверждали, перероблювали. Ну і ось, і це розтягнулося на десь рік.
Я думаю, что ментальное здоровье немаловажно. Я сам из Индии, и нас учили не насилием бороться, а сопротивляться против насилия. Это символическая скульптура, которая показывает, что мы не боимся насилия. Но мы против этого.
Автор твору поділився з нами своїм задумом. Ось як він описує скульптуру. Хлопчик зображений в живій позі. У руках він тримає три повітряні кульки і ніби відпускає свої мрії у небо. Погляд дівчинки спрямований угору на сяючі кульки, а в руках вона тримає тонку нитку, що тягнеться до собаки, створюючи візуальний якби зв'язок між ними. Собака ніби грається з ниткою, яку тримає дівчинка, розділяючи їхню спільну радість. Зв'язок між дітьми через нитку символізує міцну дружбу, вірність і взаємну підтримку. На відкритті було багато людей. Чиновники у свою чергу подякували благодійникам. Давайте їх послухаємо.
Будь-яка культурна інтервенція в суспільний простір, зокрема шляхом створення таких малих форм, вона важлива тим, що вона дає позитивну емоцію, вона дає враження. І людина приходить, коли перевтомлена від буденностей, вона хоче якогось спілкування з собою, з природою і, як показує досвід, з мистецтвом.
Ми раді, що таке відбувається саме в нашому місті, відбувається в мікрорайоні ДВРЗ. Це ми трішки перетворюємо, знаєте, ну, підвищується рівень культурний мікрорайону такими речами. І інші меценати дивляться на це, відверто вам скажу, і вже є пару проєктів, які теж повинні бути в нашому мікрорайоні, які будуть теж носити меценатський характер, тобто люди інвестують свої, не інвестують, а віддають фактично свої власні кошти задля покращення території навколо себе.
За словами чиновників і меценатів, ця скульптура у сквері далеко не остання. Також вони анонсували відкриття нових скверів поруч в районі ДВРЗ. І в цих скверах теж, окрім дерев, окрім зеленої території, окрім лав, де можна буде відпочити, прогулятися, теж будуть з'являтися нові арт-об'єкти, на які буде просто приємно подивитися, звісно, сфотографуватися і зробити селфі. Тож такі новини на зараз. Як бачимо, за моєю спиною ця нова скульптура. Раджу всім і місцевим мешканцям столиці, і не місцевим. Можна просто приїхати, відпочити, прогулятися в сквері, зробити класну фотку біля нового такого креативного арт-об'єкту і, звісно, трошки порадуватися у цей важкий для нас всіх час. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Олександре. Це наш колега, журналіст Олександр Храпач, який розповідав і показував нам новий арт-об'єкт, який називається "Мирне небо". І розташований він в Дніпровському районі. Тому, друзі, бачите, можете спокійно запланувати, відвідати, ну і долучитися до прекрасного, що ми вам і рекомендуємо зробити.